Верховна Рада ухвалила закони про затвердження указів Президента України щодо продовження воєнного стану та проведення загальної мобілізації на дев'яносто діб до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, передає Укрінформ. У Дії відтепер можна оформити витяг про місце проживання і папірець з пропискою більше не буде потрібен. Як повідомили на офіційному телеграм-каналі «Дія», витяг про місце проживання доступний для дорослих та дітей. Тож можете одружуватися, відкривати банківські рахунки, влаштовувати малечу в садок тощо без паперів, йдеться у повідомленні. Витяг сформують протягом кількох хвилин. Також його можна завантажити в пі ді еф-форматі на свій девайс. До міста зайшов черговий транш гуманітарної допомоги. шістнадцятого листопада Олександрія отримала гуманітарний вантаж від обласного волонтерського центру та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У його складі продукти, набори для прибирання, засоби гігієни, шкільні рюкзаки з учнівським приладдям, дорослий та дитячий зимовий одяг, матраци. Окрім того, благодійний фонд «Безпечне майбутнє» передав громаді бойлери для облаштування місць компактного проживання В П О. Про час і місце видачі буде повідомлено у спеціально створеному телеграм-каналі для В П О «Олександрія. Допомога переселенцям». Про це повідомила прес-служба міської ради. У межах ініціативи «Спільно до навчання» Войнівський і Користівський ліцеї Приютівської громади отримали по три тисячі доларів грантових коштів від ЮНІСЕФ, зазначено на сторінці Кіровоградської О Д А. Одноразовий грант має допомогти опорним школам забезпечити навчальний процес. Тому за ці кошти у Войнівському ліцеї вирішили відремонтувати аварійний дах котельні, а в Користівському замінять вікна та двері в кабінеті першого класу, придбають електричний генератор. Жителів Кіровоградщини попереджають про погіршення погоди з сімнадцятого по двадцять перше листопада. Прогнозують пориви вітру, сніг та ожеледицю. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області, протягом сімнадцятого-вісімнадцятого листопада на території області пройдуть дощі з переходом у мокрий сніг. Сніговий покрив може сягати трьох-восьми сантиметрів, місцями налипання мокрого снігу та посилення вітру до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. З огляду на зниження видимості на дорогах будьте вкрай обережні, водії та пішоходи, закликають рятувальники.
Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує жителів та гостей міста у п'ятницю, вісімнадцятого листопада, на відкриття виставки весільних рушників «Просили батько, просила мати». Початок о десятій годині. Адреса музейного центру – вулиця Перспективна, чотирнадцять. У п'ятницю, вісімнадцятого листопада, буде хмарна погода, дрібний сніг. Температура вночі два градуси морозу, вдень два градуси тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний один метр на секунду.